Бум біч! Всім привіт! З вами Данило. І сьогодні я буду знімати Вормікс на комп'ютері. Ну, з Маркіяном.
Привіт.
Так, от нам хтось попався. Е, я, я граю на получи подарунки. Е, битва за подарунки. Так, зменшимо графіку, щоб не глючило. Так, ми граємо за червону команду. Перший це батя Вормікс, тащерка Вормікса. Е, чот- е, клан, е, тільки почався клановий сезон, е, і тому в мене так мало рейтів в клані. А так в мене, ну, нормально, багато досить рейтів. Так. От, нас огород.
Таку тримаєш.
Лорнет. Ходить у нас Лорнет. Так, е, напевне, будемо зараз уронити атакера. Так, він бронер. Значить, значить він атакер. Добре. Бла-бла. Так. Рапапап, рапапап. Так.
Красава.
Да, я, я так попав, як раб. Хоча мені раб попався, це сто відсотків. Давайте я вам музончик включу.
Може, не треба. Це ж відео все-таки.
Ти мовчи. Ну вот, зараз я загрузу Ц В К. І... Так, ну, включимо, напевне, музику. Давайте цю.
Скучно збирати пазли.
Так. Run, boy, run. Run, boy, run. Run, boy, run.
Хм. Так, ну виключимо музику. Я буду вже говорити, бо якось, напевне, вам не цікаво. Ну, е, противник по моїх е, е, тривалих роздумів е, получився якийсь, ну, можна так сказати. Е, зараз я поки програю на ХП, але це е, е, зараз це, ця проблема зникне. Ще програю.
Бо ти зараз ходиш.
Ага. Так, е, та-та-так. Ну і напевне я кину йому е, гранату.
Як ти думаєш, ти в цьому бої виграєш?
сто процентів.
Сто процентів.
До речі, я хотів розказати десять фактів про мене. Ну, зараз це можна сказати класно. Так. Так. Е, перший факт про мене. Коли я дуже хвилююся, я е, ламаю пальці. <laughs> Да, такий не дуже приємний факт, але... Другий мій факт. Я дуже люблю, е, як то сказати, е, з друзями бавитись. Е, Четвер... Третій факт про мене. Я, я, я дивлюся дуже багато е, цікавих відео. Е, так, ну зараз ми йому е, балочку поставимо так гарно і зажмемо його. Якось не знаю, чи мені це вийде. Так. Ну, блін, не вийшло. М, жалко. Не ду... е, шкода ж, е, не думайте, що я нуб, я просто... Поки я тащу по ХП. Так, головне, щоб оцей живоріз я хочу...
От та ще, тащиш по ХП.
Покажіть, скільки в мене рейтинг. У мене вісім тисяч е, двадцять два рейтинг.
Да.
шістнадцятий рівень реакції, тисяча дев'ятсот тридцять фузів, одинадцять е, рубінів. Ну, напевне, е, я буду продовжувати факти. Четвертий факт про мене. <clears throat> Я дуже люблю YouTube і, і дуже часто за ним сиджу. Е,
Тому ти і дивишся цікаві відео. <laughs>
ага. Це правда. Це чиста правда. О. Run, boy, run, run, run.
Як тепер переміщуємося до нього.
От, перша перемога. Так. Тепер я буду тримати камеру і буде грати Маркіян.
Програємо оце потім.
Напевно.
Буду грати я.
Е, рекомендую вам підписатись на канал Вери. В неї дуже цікаву, цікаві відео. Е, ссылка, ссылка буде в описанні. Е, вот сама Вера. Її можна знайти е, по відео, моє перше відео.
По відео. Моє перше відео.
Е, зараз так, е, ходить наш е, воїн, так скажем, Маркіян.
Він е, нам відкриває шлях. Е, ну, стріляє з базуки і зносить сорок чотири хп. Так. Ходить нас
Бубон.
Бубон, та, як не, як не дивно.
Смішне ім'я.
Смішне ім'я, так. Давайте я зараз поставлю на паузу. Ми трошки е, тут е, поб'ємося, е, поб'ємо його і вернемось.
Поб'є.
Раз, два, три.